Вітаю вас, шановні глядачі. Повернувся в Боровицю. І поки я прохолоджувався по Норвегії, тут усе змінилося. Вже відквітли дерева, оце вже доквітають яблуні, квітуть зараз пізні яблуні, Симиренка. Трава вже піднялась дуже висока і стільки накопичилося одночасно справ, поки я був в Норвегії, що не знаю, за що зараз і взятися. Тоді я вам ролики намагався видавати частіше, поки був в Норвегії, було більше в мене вільного часу. А зараз часу зовсім немає, бо дуже багато справ. І я вам просто вкратце, коротенько розповім, що ми зробили за цей час після мого повернення в Норвегію, з Норвегії. Оце вдалося перевести ночами за два рази. Перевезли ми всю пасіку вже у Боровицю. Можете поглянути, як наші. Оце в нас стільки вуликів тепер у Боровиці. Бачите, більше двох десятків. Бджілки перезимували дуже добре, і переїзд для них не дався знаки. Сім'ї сильні, вже несуть потрохи наприску меду. І зараз, мабуть, вже зацвів рапс, бо вони працюють допізна. І якраз оце ж, бачите, яка яблунька в нас молоденька. Оце. Так що, окрім того, що ми все перевезли, зараз ще дуже багато роботи біля бджіл. Після переїзду треба і рамки порозкріпляти, бо я їх закріпляв на переїзд. Ходімте, покажу, що ми ще зробили на вгороді. Оце бачите, яка в нас тепер полуниця. Вона вже починає цвісти подекуди. І оце, як і по всій Україні, у нас пройшов оцей рудий дощ. На пленках видно оце піски з Сахари. І в нас випали, і на машинах, на автомобілях було ці плями. І також, ви бачите наш город. Вже на ньому нема бур'яну, бо його вже трактор розпахав. І ми вже посіяли еспарцет майже на весь город для бджіл. Посіяли еспарцет. І так вдачно посіяли, що наступного дня, в той же день, коли ми посіяли, пішов дощ. І вже еспарцет почав сходити. Ходімте, покажу. От еспарцет, дивіться, як вже посходив. Оце все еспарцет. Посіяли старим дідовським способом. Ходили, розкидали, а тоді грабками, граблями загребли все. І так вдачненько, дуже гарно посходив. Ще бур'яну нема, бур'ян, а еспарцет вже лізе. Ну, тобто будемо боротися з бур'янами за допомогою еспарцету. А так як це є сидерат, то ще будемо покращувати склад ґрунту нашого. А з другого боку от еспарцету ми тут виділили посередині городу. Оце вже посадив два з половиною рядка кавунів, ті, що я вам показував сімена, сортові, гарні. Буду сьогодні ще досаджувати, це вчора ввечері посадив. А тут вже посадив огірки. Оце латочка у нас буде невеличка, бо нам цих огірків вистачить. І там, де бачите такі флажки, прапорці на паличках, то помідори посіяли ми. А далі там от кабачки. А зараз ми в дворі вже. І я вам покажу, як наші хвойники пристосувались на новому місці. Всі вони прийнялись добре, що ми садили у дворі в прошлий рік. Оце подивіться. І вже починають давати прирост, вони вже рости. Це в нас Даніка. А це перед вікнами у нас така клумба. Отут маки скоро вже будуть цвісти. Така діляночка невеличка. І тут всі хвойники, оце можжевельники і глобоза біля порогу. Тут одна і друга, вже всі випрямилися після зими. І лаванда дуже добре тут прийнялась, але в городі не так добре. І тут вже кущики дають нові пагонці, нові гілячки внизу. Це буде цьогорічний приріст. Кущики будуть розростатися, лаванди. І отут Оля підрихлила, виглядає дуже гарно тепер. Бур'янів немає, як прошлий рік, не будемо запускати. Ну і на будівництво зараз часу стільки нема, але коли йдуть дощі, ми приділяємо будівництву трохи часу. Ходімте в хату, я вам покажу, що ми встигли зробити за ці дні. Продовжуємо обживати кухню. Вже перебрали сюди, п'ємо тут каву, готуємо їсти, обідаємо. Встановили мікрохвильовку, тостер. Це у нас сабвуфер, щоб було трохи цікавіше. І заповнили трохи шухлядки вже кухонним обійстям. Ну, тут всі А саме головне, затягли сюди вже холодильник, щоб не бігати по всій хаті, а то так було невдобно. Холодильник в одній кімнаті, столик у іншій, тепер все в місці. І оце у нас тут стоїть відерце. Це у нас минулорічний мед. Трошки ще лишилося, нам якраз хватить до нового врожаю. Ми трошки навели лад у приміщеннях, як приїхали, бо у нас тут був навалено дуже багато речей, що ми попривозили. Трохи їм дали ладу для того, щоб знову розібрати стіну, бо коли стіну розбираєш, пилюка. І оце вчора вставили двері ще одні, ті, що ми замовляли у Черкасах, такі самі, як ті, що були у нас на вході тут. Ви бачили, і отут двері. І тепер я вже готуюсь робити откос. Вже трошки тут пообшивав гіпсокартоном. І такі двері у нас в цю частину будинку. Ну так, тільки за остаточним принципом, на що вистачає часу. Ну і не буду показувати, я скажу, що у ванній кімнаті підшили стелю пластиком. Ну, на цьому, мабуть, буду сьогоднішню зйомку завершувати. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось. В наступному відео я вам розповім про те, які весняні роботи ми проводимо біля бджіл.